Добрий день, діти! Сьогодні на занятті з грамоти ми продовжуємо вивчати звуки. Давайте пригадаємо, які ж є звуки. Правильно, немовні і мовні. Немовні звуки – це спів пташок, звуки транспорту, явищ природи, музичних інструментів. Мовні ж звуки – це звуки, які промовляють люди. Звуки бувають голосні та приголосні. В українській мові є 6 голосних звуків. Це звуки, які складаються тільки з голосу. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язика, губ та зубів. Їх промовляють довго, протяжно, а можна навіть заспівати. На звуковій схемі голосні звуки позначають кружечком. Звук А. Повторіть А. Звук О. О. Звук У. Повторіть зі мною. У. Звук И. Повторіть. И. Звук Е. Разом зі мною Е. Звук І. Повторіть. І. Малята, пропоную пограти у гру «Назви голосний звук». Сік. Сік. Звук І. Бик. Бик. Звук И. Рак. Рак. Звук А. Кіт. Кіт. Звук І. Кит. Кит. Звук И. Мак. Мак. Звук А. Дуб. Дуб. Звук У. Дім. Дім. Звук І.
Сом. Сом. Звук О. Суп. Суп. Звук У. Молодці, малята, ви впоралися із завданням. Отже, сьогодні на занятті ми вивчали голосні звуки. Запам'ятайте, діти, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. Дякую за увагу. До зустрічі!